Сьогодні ми з вами вирушаємо у серце Буковини, щоб прогулятися однією з найчарівніших вулиць України – вулицею Ольги Кобилянської в Чернівцях. Це не просто вулиця, це справжня перлина міста, що зберігає у собі дух Австро-Угорської імперії, а ще неймовірну легенду. Уявіть собі, Чернівці, початок двадцятого століття, ця вулиця, яка тоді носила назву Панська, була центром світського життя, місцем, де зустрічалися найповажніші та найбагатші містяни. Її архітектура, витончені фасади, ковані балкони та вітражі свідчила про статус та розкіш. Але найдивовижніше не це. Кажуть, що чистота на цій вулиці була настільки ідеальною, що її щоранку мили з милом, а тротуари підмітали букетами троянд. Ця традиція хоч і звучить як романтична вигадка, насправді була символом вишуканості та високого рівня культури міста. Це не просто легенда, а розповідь, що передає ставлення місцевих жителів до свого міста як до свого власного дому. Сьогодні вулиця Кобилянська названа на честь видатної української письменниці Ольги Кобилянської. Вона зберегла свою унікальну атмосферу. Це пішохідна артерія міста, де повітря наповнене ароматом кави з затишних кав'ярень, а вуличні музиканти дарують мелодії на кожному кроці. Це місце для неспішних прогулянок, для зустрічей з друзями та для того, щоб просто відчути душу Чернівців. Тож, якщо ви хочете побачити, де колись мили бруківку з милом і підмітали трояндами, обов'язково завітайте сюди. Вулиця Кобилянської чекає на вас, щоб розповісти свою неймовірну історію.